Відкрилися нові деталі скандалу навколо президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та мільярдера Епштейна. Хто ж в кого вкрав працівниць зі спа-салону? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пояснив, чому понад двадцять років тому посварився зі своїм приятелем Джеффрі Епштейном, якого згодом звинуватили у сексуальній експлуатації, а потім знайшли мертвим у тюремній камері. За словами Трампа, Епштейн переманював у нього працівниць спа-салону в пляжному клубі на території маєтку Трампа у Флориді. Він забирав людей. Я йому казав, не роби так більше, ти ж знаєш, що вони працюють у мене. А після цього він ще кількох забрав. Коли він це зробив, між нами все було скінчено, сказав Трамп журналістам дорогою з Шотландії, де його також питали про стосунки з Епштейном. У Шотландії Трамп заявив, що Епштейн вкрав у нього працівників, а на уточнювальне запитання, чи були ці працівники молодими дівчатами, відповів ствердно і додав, що вони працювали у нього в спа. Однією з цих дівчат, за словами Трампа, була Вірджинія Джуфре, яка влаштувалася працювати в Мар-а-Лаго у двохтисячному році, коли їй було лише шістнадцять. Джуфре стверджувала, що коли вона працювала в спа, її найняли робити масажі Епштейну його спільниця Гіслейн Максвелл. Джуфре звинуватила Епштейна та сина королеви Великобританії, принца Ендрю, у сексуальних злочинах проти неї. Обоє заперечували ці звинувачення. У квітні цього року вона наклала на себе руки в Австралії. Минулого тижня Білий дім заявив, що Дональд Трамп заборонив Епштейну з'являтися в Мар-а-Лаго через те, що той був мерзенною людиною. Тепер, коли журналісти запитали Трампа, чи немає суперечності між цими двома поясненнями, він відповів: розумієте, це якби трохи одне і те саме. Як писала преса, Трамп і Епштейн посварилися ще у дві тисячі четвертому через суперечку навколо одного об'єкта нерухомості у Палм-Біч у Флориді. Наразі як опоненти Трампа, так і багато його прихильників вимагають, щоб його команда оприлюднила документи у справі Епштейна. Під час передвиборчої кампанії сам Трамп обіцяв оприлюднити ці документи, зокрема список багатих і високопоставлених клієнтів, який, на думку багатьох прихильників, ввів Епштейн. Однак цього року Міністерство юстиції США та Еф Бе Ер заявили, що жодного такого списку не існує. Минулого тижня газета Wall Street Journal повідомила, що в травні голова Мін'юсту Пем Бонді поінформувала Трампа про те, що його ім'я згадується серед сотень інших у документах у справі Епштейна. Сам по собі цей факт не означає, що Трамп учиняв щось протизаконне.
Коли мільярдер і девелопер Трамп та заможний фінансист Епштейн були у дружніх стосунках, їх часто бачили разом на вечірках. Згодом щонайменше дві жінки, які бували з ними на цих заходах, звинуватили Трампа у сексуальних домаганнях. Як повідомляла газета Нью-Йорк Таймс, одна з них, Джил Гарт, ще дев'яносто сьомого року звинуватила Трампа в тому, що він силоміць цілував і мацав її на вечірці в Мар-а-Лаго, на якій також був присутній Епштейн. Трамп відкинув звинувачення, а позов Гарт відхилили. Інша жінка, модель Стейсі Уільямс, звинуватила Трампа в тому, що він хапав її за інтимні частини тіла, коли Епштейн привіз її до Трамп Тауер у Нью-Йорку. Минулого тижня Wall Street Journal повідомила, що у дві тисячі третьому Трамп надіслав Епштейну пікантну дружну листівку з нагоди дня народження. Трамп рішуче заявив, що ця листівка фальшивка, і подав до суду на газету та її видавця Руперта Мердока. У відповідь на вимоги прихильників республіканської партії Комітет Палати представників Конгресу США викликав Гіслейн Максвелл для надання свідчень одинадцятого серпня. Наразі вона відбуває двадцятирічний тюремний термін. Адвокати Максвелл заявили, що вона погодиться дати свідчення лише за умови надання імунітету або помилування, а також заздалегідь отриманих запитань.